Співанка гра на фортепіано "З днем народин тебе". Традиційна англійська пісня. Соль, соль, ля, соль, до, сі, соль, соль, ля, соль, ре, до, соль, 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 мі, до, до, сі, ля, фа, фа, мі, до, ре, до. А тепер граємо і співаємо зі словами. З днем народин тебе, з днем народин тебе, з днем народин, любий друже, з днем народин тебе.